Прогноз погоди на 3 дні з 29 січня. Вітаю вас, дорогі глядачі, невтомні мандрівники порами року та поціновувачі небесної краси. Сьогодні 29 січня 2026 року, день, коли зима готує свій найпотужніший хід у цій січневій шаховій партії. Ми з вами на порозі великого погодного зламу, коли ніжна відлига з туманами за лічені години зміниться на суворий арктичний подих, що скує країну крижаним панциром. Сьогодні ви дізнаєтеся про справжню температурну прірву – рідкісне явище, коли різниця температур між регіонами України сягне неймовірних 25 градусів, і в одному місті мешканці відчують справжній полярний шок із позначкою мінус 20. Дочекайтеся кінця прогнозу, щоб дізнатися, де саме природа вирішила випробувати нас на міцність цим раптовим крижаним ударом. У періоді з 29 по 31 січня Україна переживе стрімкий перехід від вологої м'якості до глибоких морозів, супроводжуваний снігопадами та небезпечною ожеледдю. Почнемо з півдня України. Для нашої північної корони, стійкої Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та вірної Сумщини ці 3 дні стануть справжнім випробуванням арктичним холодом. 29 січня ще триматиметься хитка рівновага. Протягом доби температура буде від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Очікується невеликий мокрий сніг та дощ, а вранці густий туман. Але вже 30 січня погода різко зміниться, піде сніг, а температура впаде до 6-11 градусів морозу. Справжній пік холоду припаде на 31 січня. Вночі температура обвалиться до 12-17 градусів морозу, а подекуди навіть до 20 градусів нижче нуля. Вдень буде також суворо – від 8 до 13 градусів морозу. Вітер змінить свій напрямок на північний швидкістю 7-12 метрів на секунду. Це ідеальний час для того, щоб перевірити справність опалення, запастися теплими пледами та насолоджуватися зимовою казкою виключно з вікна своєї оселі. Продовжимо з півдня України.
Південь нашої держави, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги довше за всіх триматиметься за залишки тепла, проте і сюди зазирне зима. У періоді з 29 по 30 січня тут пануватиме справжня весняна атмосфера. Температура повітря вдень сягатиме 5-10 градусів тепла, а в Криму стабільно триматимуться ті самі показники. Очікується дощ, який нагадуватиме про березневі дні. Проте 31 січня принесе зміни. В Одеській і Миколаївській областях протягом доби температура впаде до 5-10 градусів морозу. Очікується сніг із дощем та ожеледь. Лише Крим залишиться острівцем тепла з температурою від 1 до 6 градусів вище нуля. Це час для коротких прогулянок біля моря, поки штормовий вітер не змусив шукати притулку в затюшних прибережних кав'ярнях. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю. Сріблясті Карпати, старовинний Львів, мальовниче Закарпаття та Волинь зустріне цей період у полоні контрастів та густих туманів. 29 січня вранці регіон зануриться у молочно-білий туман. Температура протягом доби коливатиметься навколо нуля. Проте вже 31 січня на захід прийде справжня зима. Вночі очікуємо від 12 до 17 градусів морозу, а вдень від 8 до 13 градусів нижче нуля. Закарпаття традиційно залишається більш лагідним куточком. У періоді з 30 по 31 січня там температура протягом доби буде від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Це чудовий момент для того, щоб відвідати термальні води, відчуваючи контраст між гарячою парою та морозними гірськими повітрям. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, погода готує складний коктейль з опадів та стрімкого похолодання. 29 січня вдень на північному сході очікується помірний мокрий сніг та дощ. Температура коливатиметься від 2 морозу до 3 тепла. 30 січня на південному сході пройдуть дощі при температурі до 6 градусів тепла. Але вже 31 січня холод накриє і цей край. На Харківщині температура протягом доби впаде до 50 градусів морозу. Очікується сніг, який через сильний північний вітер може перетворюватися на хуртовини. Це час для внутрішньої концентрації та спокійних вечорів, коли за вікном панує стихія. І на завершення центр України з Києвом.
Центральна Україна, серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться в самому центрі погодної боротьби. У періоді з 29 по 30 січня в центрі очікуються значні опади у вигляді мокрого снігу та дощу, а також ожеледь. Температура вночі та вдень триматиметься близько нуля. Проте 31 січня принесе різкий обвал температури на Черкащині та Вінниччині до 12-17 градусів морозу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затюшних прогулянок. Ця фраза ідеально описує першу половину нашого періоду. В метрополії 29 січня ще буде вогко і порівняно тепло – від 0 до плюс 2. Проте 30 січня місто вкриє сніг, а температура впаде до 11 градусів морозу. До кінця січня Київ відчує справжній подих Арктики з нічними морозами до 20 градусів. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої погодної подорожі, ми бачимо, що січень вирішив піти гучно, грюмкаючи морозними дверима. Для водіїв це вкрай небезпечний період. Ожеледиця на дорогах майже по всій країні, крім південного сходу, вимагатиме від вас граничної концентрації. Тумани 29 січня також суттєво обмежать видимість. Поради щодо одягу. Час діставати найтепліші пуховики, термобілизну та вовняні рукавиці. Перепад температури від плюс 3 до мінус 17 за один день – це серйозне навантаження на організм. Активності? Якщо плануєте подорожі, то краще зробити це 29 січня, адже 30 та 31 негода може суттєво ускладнити рух транспорту. І от та сама температурна прірва, про яку я згадував на самому початку, це неймовірний розрив між півночі та півднем. Саме північ України прийме на себе головний удар холоду, де стовпчики термометрів вночі 31 січня впадуть до позначки мінус 20. Це те саме місце, де зима за одну ніч витіснить весняні надії, нагадуючи нам, хто є справжньою господинею січня. Бережіть себе, одягайтесь тепло, і нехай тепло вашого дому зігріває вас навіть у найлютіші морози. До зустрічі у наступному прогнозі.